Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні у нас незвичайний випуск, зараз все поясню. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звичайно, підтримуйте це відео, дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Дуже вам за це дякую. Минулий 2024 рік увійшов в історію Росії як рік сім'ї. В указі Путіна було написано, що таке рішення ухвалено для популяризації держполітики в сфері захисту сім'ї та збереження традиційних сімейних цінностей. Формулювання традиційно дуже складне, але якщо перекласти його на просту і зрозумілу мову, то сенс тут такий: дорогі росіяни, народжуйте на благо Родини. Але чи то десь не розрахували, чи то щось не врахували, чи то занадто натиснули. Так, рекорд у демографії Росії було досягнуто. Щоправда, щось мені підказує зовсім не той, на який розраховували. Тому сьогодні я вирішив пригадати, які дії робили офіційні та неофіційні особи РФ, щоб вирішити демографічну проблему в Росії. Там, знаєте, є дивовижні речі. Приємного перегляду. Народний обранець від Курганської області Олександр Ільтяков. Ого, це депутат, серйозно, він більше нагадує учасника СВО з колонії суворого режиму. Так ось, Олександр Ільтяков заявив, що росіянкам потрібно народжувати і відмовлятися від переривання вагітності. Цитата мови оригіналу. «Пока рожалка работает, делай, что велит тебе данное на земле. В противном случае, идя против воли Создателя, ты убиваешь себя, свой род, своих близких грехом своим. Нужно с детского сада детям прививать духовные скрепы». Кінець цитати. Пока рожалка працює. Ні, він реально сидів, я впевнений. А з іншого боку, ось у кого Маргариті Симонян потрібно взяти у співавтори своїх книг. Чекаємо, коли вираз депутата Ільтякова закріплять як офіційний в Росії, і в жіночій консультації російським жінкам пропонуватимуть заповнити анкету і вказати, наскільки добре в них працює рожалка і чи можна підвищити її продуктивність. Ми практично в кожній програмі обговорюємо методи боротьби в Російській Федерації з низькою народжуваністю. І чим далі, тим більше це нагадує нову книгу Маргарити Симонян «Протоієрей храму на крові» в Єкатеринбурзі Максим Міняйло. О, Господі, от сьогодні у нас такі фотки. Так от, протоієрей Максим Міняйло заявив, що росіяни не народжують через брак православних храмів і запропонував оцінювати роботу губернаторів за народжуваністю. Цитата. «Надо думать, что делать с рождаемостью. В 2023 году было построено рекордное количество жилья, но ни одного участка наша епархия под храмы не получила». Кінець цитати. Ось хитрий лис, а? Мені здається, що Максим Міняйло відповідає в РПЦ за розширення їхньої дилерської мережі. Шкода, що він не розповів, як саме наявність церкв РПЦ має вплинути на бажання росіянок народжувати. Невже він уявляє собі це так? Подружня пара виходить на вулицю, і дружина каже чоловікові: ти подивися, скільки храмів навколо. От там, пам'ятаєш, був басейн, тепер храм. Так. А от там от колись був університет, церквушку, бачиш, поставили. А на супермаркеті куполи звели. Благодать. Прям захотілося дитинку народити. А ще в РПЦ продовжують піклуватися і про тих, хто вже народився, і там допустили повернення церковнослов'янської мови в школи Росії.
Там переконані, що її вивчення розширить кругозір учнів і посприяє моральному вихованню. Клас. Я б на їхньому місці не зупинявся, серйозно. Добивайте вже. Змусьте дівчата ходити до школи в хустках. Так, а хлопчики нехай будуть зобов'язані носити бороду, починаючи з 4 класу. А якщо не росте, то або носи накладну бороду, або батьків піддадуть анафемі. І все. У той час, коли у прогресивних країнах дітей навчають мовам програмування або просто популярним у світі мовам спілкування, в Росії хочуть повернути церковнослов'янську. Ні, ну а що? Може, десь і стане в пригоді. Хоча, мені здається, якщо в резюме вказати знання церковнослов'янської мови, то навіть на співбесіду не запросять. Ну, або запросять, але тільки для того, щоб поржати. Загалом, поки РПЦ і депутати Держдуми борються з низькою народжуваністю на словах, в Брянську співробітники ДПС роблять це на ділі. Судячи із задоволених облич співробітників ДПС і дуже сумного обличчя батька, все сталося саме так, як здається, коли читаєш цю новину. Обличчя дітей теж трохи напружені, але їх можна зрозуміти. Наймовірніше, вони вже знають про пропозицію першого заступника керівника адміністрації президента РФ Сергія Кирієнка. Знаєте, колись його називали, до речі, реформатором, зараз він більше нагадує доктора Зло. Так от, доктор Зло Сергій Кирієнко заявив, що російські діти повинні грати виключно у вітчизняні іграшки. Він зазначив, що серед 30 найбільш продаваних іграшок в Росії немає жодної виробленої в країні. Цитата мовою оригіналу. Речь не только о том, что эти игрушки не сделаны в России. Они не были придуманы у нас. Мы не можем передавать воспитание наших детей в чужие руки. Підкреслив Кирієнко. Якщо відверто, я не дуже сильно розбираюсь в російських іграшках. На пам'ять хіба що приходить неваляшка і що, і матрьошка. Але погодьтеся, такі собі іграшки. Неваляшкою грати нудно, а з матрьошкою страшно. Ну, не знаєш, чи всіх дістав, чи навіть у найменшій ще хтось є. Ні, я згадав одну іграшку, ще є чебурашка. І це нормальна іграшка. Знаєте чому? Тому що у чебурашки дуже великі вуха, і ними можна закрити очі, щоб не бачити матрьошку і неваляшку. Страх викликає депутат Держдуми з обличчям серійного вбивці Олександр Ільтяков. Він назвав росіян, які зробили аборт, опудалами. Я нагадаю, ми про цього персонажа розповідали в минулому випуску, коли Олександр Ільтяков закликав росіянок народжувати, поки рожалка працює. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Цього разу він пояснив, що саме мав на увазі, і пішов ще далі.
Женщины должны рожать, пока рожалка работает. Это прямая цитата. С одной стороны, звучит красиво, а если посмотреть с другой, ну, грубовато, если честно. Вы не находите?
Рожалка – это детородные функции.
Да.
Матка, яйцеклетка, сперматозоид. В общей сложности называется рожалка. Может быть, грубо, так может быть, более доходчиво будет до тех, которые собираются сделать аборт. Грубее еще скажу. Вполне возможно то, что сейчас война происходит, как раз вот из-за таких вот событий, когда искусственно прерывают беременность. Вы же хотели, чтобы меньше нас было. Ну, пожалуйста, мы отнимем у вас. Господь сказал, плодитесь и размножайтесь. Нет, мы говорим для себя пожить. Поживете, в гробу поживете. Грубо? Может быть, грубо. А как еще с вами разговаривать, дорогие друзья? Молись Богу и радуйся, пока рожалка работает, рожай, жену!
А я вам нагадаю, це не випускник психоневрологічного диспансеру, це не пацієнт, який провів сам собі лоботомію в домашніх умовах, це навіть не той, хто випадково сів на перфоратор, що працює і тому трохи напружений. Це депутат Державної думи Російської Федерації. А ще Олександр Ільтяков заявив, що жінки, які роблять аборт, можуть вбити в утробі майбутнього президента Росії. Ого, дуже ризиково цей депутат, таке вголос вимовляти небезпечно. Дивно, що після цієї фрази до нього не прийшли співробітники ФСБ і не відправили за ґрати. Бо як він посмів навіть подумати, що в Росії може бути майбутній президент. Боротьба з низькою народжуваністю в Росії триває. Голова фонду капітального ремонту Свердловської області Станіслав Суханов попросив росіянок народжувати більше малярів, штукатурів і зварювальників, тому що в країні не вистачає робочих рук. Ну, цей хоч не вимагає, просить, подивимося.
Вы знаете, в этом году мы столкнулись, наверное, с проблемой, с которой столкнулись все, но в этом году было особенно, наверное, ощутимо. Это отсутствие квалифицированной рабочей силы. То есть подрядчики просто не могут набрать необходимые бригады, укомплектоваться.
Ну, то есть кадровая проблема накрыла, получается так.
И кадровая проблема. Да, это основная проблема, которая в рамках ремонтной кампании этого года вызывала вопросы. Это кадровая проблема.
Угу.
Не могли найти сварщиков, не могут найти электриков, я об этом говорил ранее. То, в принципе, вопрос на самом деле он остается пока и, скажем так,
А что, электриков еще не нарожали? Вы же недавно призывали, мне кажется, призыв был услышан.
ну да, призыв был, но вы же понимаете, что результат мы можем увидеть только через 18 лет, когда <laughs> эти ребята станут взрослыми и будут выбирать специальность. Но на самом деле сегодня можно говорить, что
Уже рожать надо не только электриков.
надо рожать и сварщиков, и кровельщиков, и штукатуров, маляров. В общем, нужна рабочая сила, которая будет выполнять те виды работ, которые являются капитальным ремонтом.
Фух, як ви зрозуміли, влітку Станіслав Суханов закликав жінок народжувати електриків, а ось тепер ще потрібні зварювальники, покрівельники і штукатури. А ще помітили, потрібні не щасливі громадяни, які зможуть самі вирішувати, ким їм стати в житті. Потрібна робоча сила. Подібним ставленням до людей, я думаю, вже нікого не здивуєш в Росії, але в мене виникло інше запитання. Слухайте, а ось як зачати і народити робочу силу потрібної професії? От як народити зварювальника? Можливо, під час зачаття треба ніжно дивитися на сварку. А як народити електрика? Може, під час зачаття однією рукою треба стискати жіночі груди, а другою оголений дріт? Можливо, у вас є рецепти, як зробити так, щоб народилася дитина потрібної професії. Напишіть про це в коментарях. Керівництво Російської Федерації робить все можливе, щоб згодом було ким замінити російських і північнокорейських солдатів, але поки що не дуже вдало. Росіяни як не хотіли народжувати, так і не хочуть. А ще жителі Росії стали масово розлучатися, причому в рік сім'ї. За статистикою зараз розпадаються 7 з 10 шлюбів. Ну, тут все логічно. А коли ще в Росії розлучатися, якщо не в рік сім'ї?
Напевно, саме тому вкотре було спущено з ланцюга російського інформаційного цербера депутата Держдуми Віталія Мілонова. Цього разу Віталій Мілонов назвав холостяків ущербними, непогано, і заявив, що самотність протиприродна для чоловіків. За його словами, якщо у чоловіка нема бажання одружитися, то йому варто прийняти чернечий постриг. Цитата мовою оригіналу. «Я считаю, что, конечно, холостячество – это состояние ущербное. Любой мужчина об этом знает. Если он в этом не сознается, значит, он немножко лукавит, потому что это неестественное состояние жизни для человека». Кінець цитати. Або ось ще одна цитата Мілонова з цього приводу. Холостяк – это человек безответственный. Холостяк – это человек, который живет в неестественных условиях. Холостяк – это человек, чья фамилия умрет вместе с ним. Кінець цитати. Я не знаю, чи показали заяву Мілонова Владимиру Путіну, який, нагадаю, офіційно розлучився ще 2014 року. І за версією Мілонова досі перебуває в неповноцінному стані та живе в неприродних умовах. Тож було б непогано, щоб Віталій Мілонов продовжив свою думку і розповів, до якого саме монастиря потрібно відправити Путіна, щоб він там прийняв постриг. А ще Віталій Мілонов рекомендує шукати свою другу половинку в церкві. Ще одна цитата мова оригіналу. Для нормальной девушки, юноши, в церкви можно найти свою половинку. Вот так ходишь в церковь, там кое-какая девушка или юноша повернулись друг к другу, поженились. Кінець цитати. Ну так, повернулися, одружилися. А потім через рік пояснюєш, чому ти вирішив розлучитися. Ну, знаєте, мені здається, що я просто дуже невдало повернувся. А ще це пояснює часто відвідування Путіним церкви. Мабуть, він туди так часто ходить, щоб знайти свою другу половинку. Але скільки б він не повертався, завжди натикається не на дівчину, а на ось це. Ну, як тут перестанеш бути холостяком? Співробітники ФС РПЦ останнім часом обожнюють розмірковувати на тему народжуваності в Росії. Протоієрей Борис Кривоногов запропонував не допомагати парам, які вдалися до ЕКЗ.
Вот мы сейчас говорили про ЭКО. И уважаемый депутат, это не Яна была, поэтому мы о другом говорим депутате, который стал говорить, что вот сейчас проблема, надо с ЭКО, надо помогать. Не надо с ЭКО помогать. Просто я, к сожалению или к счастью, имею еще законченное медицинское образование. Так, это у меня диплом с отличием, чтобы вы знали. Поэтому я могу рассуждать по поводу гинекологии.
Ну, яка невідаль. Міркувати на тему гінекології можна і без медичної освіти. Хоча варто визнати, що це той рідкісний випадок, коли можна подякувати РПЦ, ну, за те, що цей персонаж зараз нікого не лікує. Але давайте дізнаємося, чому ж він виступає проти ЕКЗ.
Так вот, я вам скажу. Аплодисменты в студию. Когда девушка начинает жить рано половой жизнью, в христианстве называется грех и половая распущенность. Применяет контрацептивы, особенно гормональные. Затем, как это у нас говорят, все-таки залетело, она делает аборт один, второй. Затем проходит время, она встречает любимого человека, но забеременеть не может.
Потому что организм у ней подизношен.
Ні, реально добре, що він не став лікарем-гінекологом, тому що такі православні діагнози точно звели б з розуму не одну жінку. Я так і не зрозумів, так навіщо ж забороняти ЕКЗ, але з іншого боку, у мене ж, на відміну від цього персонажа, медичної освіти немає. Змагається з РПЦ в оригінальних ідеях і пропозиціях для жінок Росії Держдума РФ. Депутатка Ніна Останіна заявила, що головне жінці – це цнотливість, тому потрібно бути без надутих губ і стосунків із папіками. Як і коли надуті губи вплинули на цнотливість, Ніна Останіна не уточнила. А її колега-депутат Ніколай Бурляєв вирішив підтримати її в цьому питанні і закликав ввести в російських школах уроки цнотливості. Цитата мовою оригіналу. В наших школах нужно вводить уроки целомудрия для мальчиков и девочек. Нужно задуматься о введении таких дисциплин, чтобы дети потянулись к правильным ориентирам. Ведь когда в нашей стране случилась перестройка, то к нам хлынул поток заграничных фильмов, часто пошлых, а вот чистота в отношениях между мужчиной и женщиной ушла. Поэтому нужно обучать школьников правильному отношению к взрослой жизни. Кінець цитати. Слухайте, то ви уроки цнотливості хочете вести, то хочете змусити народжувати школярок відразу після школи. Знаєте, ви або труси одягніть, або хрестик зніміть. Але мій заклик не зупинить потік геніальних ідей від депутатів Держдуми РФ. Віталій Мілонов запропонував створити новий наглядовий орган в Росії, своєрідну поліцію моралі, яка отримає повноваження, яких не має звичайна поліція, і регулюватиме ситуації, що суперечать традиційним моральним цінностям, але формально нічого не порушують. Цікава ідея. Щоправда, якщо вони нічого не порушують, то навіщо тоді цей наглядовий орган? А ще, що це за нові повноваження, яких немає у звичайної поліції? І чим озброїть поліцію моралі? Святою водою чи бойовим кадилом? Але не тільки РПЦ бореться за моральність і підвищення народжуваності в Росії. В Держдумі запропонували стимулювати народжуваність за допомогою лотереї. В рамках лотереї планується щомісяця розігрувати квартири, автомобілі та побутову техніку. Цю пропозицію озвучив віце-спікер Держдуми Борис Чернишов. На його думку, ініціатива може стати ефективним інструментом для поліпшення демографічної ситуації в Росії. Я так розумію, що Борис Чернишов впевнений, що в російських сім'ях зараз будуть такі діалоги. Дорогий, нам потрібен блендер. Натяк зрозумів, чекай мене в спальні. Щоправда, віце-спікер Чернишов не відповів на логічне запитання, що буде з дітьми, які не виграють в цій лотереї. Тому що якщо завдяки дитині сім'я отримає квартиру, машину або мікрохвильовку, ну мені все зрозуміло. Дитину назвуть Лакі чи Бінго і будуть любити. А от якщо дитина не виграє, чи не вчинять з нею батьки так, як зазвичай чинять із лотерейним квитком, що програв? І чи не з'являться в Росії після цього нові імена Лузер і Пусто? А ще російські активісти запропонували всіх росіянок перевести на віддалену роботу заради підвищення народжуваності. Активісти навели як приклад дослідження, згідно з якими жінки на віддаленій роботі частіше стають мамами, ніж офісні співробітниці. Пропозиція вже в Держдумі, і торкнеться вона насамперед бухгалтерів, маркетологів і айтішниць. Ну, слухайте, загалом скоро мешканкам Росії можна перебувати поза домом тільки в одному випадку, якщо жінка йде народжувати. В всіх інших випадках сиди вдома і вагітній. І хто сказав, що це у Талібану неправильне ставлення до жінок?
Взагалі демографічну проблему на російському ТБ обговорюють практично щодня. Там навіть несподівано стали ставити правильні запитання, як так виходить, що гроші на нацпроект «Демографія» виділяють, а коефіцієнт народжуваності в Росії падає.
На проект, национальный проект «Демография» было потрачено 4,5 триллиона рублей. Так. Чтобы коэффициент рождаемости поднять с 1,6 до 1,7 на 1 десятую к 2024 году за 6 лет. В итоге, Владимир Владимирович в интервью Дмитрию Киселеву это озвучил. В итоге коэффициент рождаемости упал с 1 до 1,31. То есть 4,5 триллиона потрачено на повышение рождаемости, а в итоге мы за 4,5 триллиона получили.
Отака математика. Дивно, що цей дядечко таки здивований. Вже давно доведено на практиці, що чим більше в Росії кудись вкладають грошей, тим гірше там все стає. Ось Росія вклала величезні гроші в розробку власного літака, і ось результат, будь ласка. Ось мільярди витратили на підтримку вітчизняного автопрому, і знову схожий результат. І так само йдуть справи із російським телефоном, і російським планшетом. Ви знаєте, я вірю, що так саме станеться і з російською армією, куди Росія вбухує вже зараз до 40% свого річного бюджету. І ось тут давайте і зупинимося. Щоб у вас наїхав дах від таких новин, дивіться новини на моєму каналі, а ще підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі!